Навіть найближчих родичів можуть позбавити спадщини. Причини передбачені законом, і вони вас здивують. Згідно статті тисяча двісті двадцять четвертої Цивільного кодексу України, спадкоємці можуть бути позбавлені права на спадщину, якщо умисно позбавили життя спадкодавця або іншого спадкоємця. Виняток, якщо про замах знав сам спадкодавець і все одно включив цю особу до заповіту. Перешкоджали скласти, змінити або скасувати заповіт. Тиск, шантаж, обман – усе це підстава для усунення через суд. Батьки позбавлені батьківських прав. Якщо права не були поновлені до моменту смерті дитини, спадщини не буде. Особи, що ухилялися від утримання спадкодавця, якщо спадкодавець був похилого віку, безпомічним або хворим, а родичі його покинули і не надавали допомоги, суд може усунути їх від спадкування. Якщо суд встановив, що шлюб фіктивний, спадкоємцем бути не можна. Але якщо один із подружжя не знав про перешкоди, суд може дати йому право на частину майна. Отже, усунення від спадщини можливе за законом і за заповітом. Остаточне рішення лише через суд.